Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на заключний поєдинок вечора Львівської бізнес-ліги. Перед цим ми стали свідками справжнього трилеру. Там зі збереженими очками хлопці між собою. Бушка набирає прекрасну швидкість, стріляє Хандога. Усе контролює Роман Сенців. Другий фол у Віяру. Прекрасна передача. Удар повз ворота Павло Григорій. Не готові динамівці зустрічати свого суперника. Удар від Жовтовського. Те, що потрібно. Бушка. Левко, його удар на добивання Бушка. Падіння з півоберту. Не вдалося. Левко може віддати пас на Чучмана. Стріляє, немає голу. Який момент змарнував Бушка. Старі зірки Пруцу. Ну, не знаю, як. Удар, гол один нуль! Олег Замасло! Браво! Його удар, ну і тут ногу підставив Григорчук Павло, я так розумію, сам. нуль динамівці повели. Ну, матч за шість пунктів. Фактично, атака в два два. Удар! Чудово зіграв. Ось сьогодні бракує неабияк Новака, немає Фігеля. Удар від Ростислава Короля повз ворот. Звичайно, знайти у собі спосіб по максимуму знаходити. Станіслав Чучман зараз віддає передачу на Левка, той б'є у ближній кут. Віддайте ж на Івана Кунського. Пас! Куди, Іване? Ще одна спроба. Зажував м'яч. Удар від Квасниці. А коли б віддати на передачу вперед, Квасниця розвернувся. Можна було прострілювати у цьому епізоді. Пусті ворота. Гол один один. Жовтовський забиває. Ось те, що треба. Один Назар знайшов іншого. Ну і Жовтовський передає великі питання. Орієнтовно з того ж самого місця відзначився. Удар повз ворота Бушка. Прекрасно зараз грає. Атакує Бушка, вихід віч-на-віч, удар Габра на висоті. Браво, Володимир. Ну і все. Володимир Габра отримав вказівку. Удар Габра! Блискавичний сейв після. Атакував дуже якісно суперника. Король пройшов опонента, стріляє в ближній кут. Воріт. Є можливість закинути Шкіряного трішечки далі. Вихід віч-на-віч, удар! Гол два один! Хома забиває! Виймайте! Ну і відкладений фол зафіксував Роман Сейнц. На траві дозволяє зробити удар. Знову повз ворота від Лопушанського. А чу далі на Назара Жовтовського. Втік він від опіки. Квасниця, удар! Не забиває він у Кунський. На Лопушанського. Той б'є непогано! Гривнак знову впевнено і якісно. Нічийних рахунки у команди Нептун. Левко! Не забиває Петро. Король, його удар під поперечку на добиванні Жовтовський. Кутовий для це переведення. Король. Кунський. Втікає від опіки за масло. Вихід віч-на-віч. Удар! Гол! Олег, мабуть, приносить перемогу.
Сьогоднішнього ігрового дня між GlobalLogic та Копою. Гол! Лопушанський головою Андрій забиває! Браво! Те, що треба. Ось теж скільки сьогодні сердечок. Останні сорок п'ять секунд. Бушка! Бушка! Вихід віч-на-віч, удар! Кутовий для «Динамо». Камбек Іван віддає передачу на Андрія Лопушанського. Той віддає на Кунського. Удар! Немає голу! Ще одна спроба над воротами Ростислав Король. Ну але Король, Король може пробити. Стріляє, був рикошет кутовий. Кутовий для ВІЯР. Гавра, ну і все. Звучить фінальний свисток з рахунком три два. «Динамо» переграє ВІЯР. Дякуємо за те, що були разом із нами. Бережіть один одного, вболівайте за ЗСУ. Зустрінемось.